Кремль вивчає пропозиції, які надані американською і українською стороною, але ми пам'ятаємо, що вчора Зеленський на Різдво на зверненні до українського народу сказав, так мовити, ну, щоби здох, зрозуміло хто, так? От сьогодні ж Пєсков відповів, сказав, що Зеленський неадекватна людина. Ну, одним словом, добре підготовлені, підготувалися до мирних переговорів, так? Але, ну, будемо чекати, які результати, що Росія відповість. Ну, в принципі, Кремль може сказати, що він хоче подумати, дати ще якийсь йому час, затягувати час, чи відповісти, що це не підходить. Але це не найцікавіше сьогодні. На сьогодні найцікавіше це, звичайно, продовження файлів Епштейна в Америці. Скандал просто неймовірного рівня, ну, з точки зору просто якоїсь моралі, навіть вже перепльовує все, що тільки можливо, так? І, і звичайно, що Трамп в такій ситуації повинен щось робити, показувати якісь робити кроки, які би показували, що він, ну, скажімо так, що він, е- крім скандалів, щось несе все ж таки, бо нічого позитивного в економіці поки що в американській не відбувається від тих дій, які він робив. В міжнародній політиці теж особливо нічого нема такого серйозного. От Україна, Росія, війна, зупинити її, це б для нього було досягнення. Так ось, з приводу нових даних. Міністерство юстиції а, розкидує ці файли Епштейна, викидує в, в мережу, і з'явилася інформація про те, що Трамп приймав участь у збещенні неповнолітніх дівчат. тринадцятирічна одна конкретно свідчила про, про це. Але це не найгірше, це те, що там написано. Найгірше це те, що вона була вагітна, і її дядько, який дав її е, Трампу і його друзям, так, е, при них вбив, ну, оця от вона народила, і він, так би мовити, і втопив в озері. Це якийсь жах просто, ну такий, що навіть в голову не влазить. Ой, от таке от. Я так розумію, що скандал буде продовжуватись, і, і тут невідомо ще, як він, як він далі буде впливати на американське суспільство.